Ось так готується вся сочність сардельок. Швартенблок. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео я, як і раніше обіцяв, розповім вам, як я готую швартенблок. Ну, давайте розберемося для початку, що таке швартенблок. Таке слово цікаве, на матюк похоже. Швартенблок – це одна із складових таких ковбас, як варені ковбаси, сосиски, сардельки, шинка, теж використовується швартенблок. Навіть використовується швартенблок у ковбасах не емульсійного типу. Тобто звичайні оці краківська можна використовувати, але ми не пробували використовувати. Ну, в принципі, можемо спробувати. На даний момент ми користувалися швартенблоком тільки у випадку приготування сардельок. Пробував я робити сардельки без швартенблоку і з швартенблоком. То результат буквально вражає. Наприклад, без швартенблоку сардельки получаються такі вони сухуваті, можна сказати, таке слово підходяще, як тирса. Ну такі, поняли? А із швартенблоком сардельки набагато сочніші і смачніші. Получається, він зв'язує оцю всю вологу і м'ясо вроді би до кучі. Ну, це так, дуже поверхнево я сказав. Так, з чого ж готується швартенблок? Швартенблок готується із таких колагеновмісних частин туші. Ну, в нашому випадку це, наприклад, ножки, шкура, що у нас тут ще є? Скакунці отакі от телячі. Ну, бачите, да, в мене преимущественно телячі ножки. Зараз розповім чому. От навіть при приготуванні холодцю ми використовуємо іменно яловичу ножку. Першу воду там відварюємо, зливаємо, а вже в другій воді оце все діло варимо. І виходить тоді холодець прозорий і доволі такий плотний, ну і менше набагато жиру, ніж із свинячої ножки зверху, поняли? От як приготувати холодець, зазвичай із свинячої ножки як готують, то такий прилічний слой жиру. В цьому випадку цього немає. Це, ну, я гадаю, це плюс. Для приготування ми взяли і свинячу ножку, ну тут штук 4 свинячих ножки, і телячі ножки. Що цікаво, чому такий об'єм? Тому що швартенблок можна готувати один раз, от, наприклад, приготовив, потім я його по формочках розсортував, замотав у пленочку і в морозилочку. І потім мені треба, наприклад, там пів кілограма швартенблока. Я взяв і розморозив. Дуже удобно, тому що перед кожним приготуванням, наприклад, сардельок чи ковбас, це дуже такий трудомісткий процес і дуже довгий. Получається, тут я захотів робити сардельки, буквально ось фаршу намолов і можна робити.
Але ж швартенблок треба брати. То якщо із швартенблоком і він не готовий, то це треба за добу планувати приготування сардельок. Тому я готую один раз, але таку кількість прилічну. Потім є можливість, я його захоложую, розрізаю на формочки, я покажу, як це я роблю. І відправляю в морозилку, і коли мені потрібно, я його використовую. Дуже удобно. Так, ну дивіться, що ми використовуємо. Свинячі ножки. Закладаємо в велику каструлю. Дуже часто я дивився в інтернеті, як готують швартенблок, рубають ці ножки. Не треба їх рубати, тому що дуже багато тоді осколків тих, і їх важко вибирати оттуда. Ну, в процесі там побачите. Ми варимо його все цілим. Закладаємо наші інгредієнти у велику кастрюлю. Ножки свинячі, телячі. Ось такі скакунці, це суглоби скакальні, ну це передній ліктьовий суглоб із великої рогатої худоби. Ну тут теж, тут є багато оця жила, звариться всередині оцей суглоб, желатин оцей весь ми візьмемо відсюди. Це дуже добре для нашої справи. І на ножках тут багато шкури. Так, воно, мабуть, усе не влізе навіть. Ну, якось постараємося. І шкура. Шкура це сьогодні я готував ковбаси, то зрізав із сала. Сало використав у ковбасах, а шкура, виходить, залишилась. Ну, теж її сюди відправляємо. В шкурі також дуже багато колагену. Так, зарядили ми нашу кастрюлю. Тепер ставляємо її на газ і гріємо на великому огні, закипає вона. Потім прикручуємо вогонь і 4 години, як мінімум, на повільному огні варимо наші інгредієнти. І так, друзі, зварилися наші ножки, всі комплектуючі. Варилися 5 годин, кипіли тільки. Я дав їм остить до такої температури, що можу руками триматися. Ну, в принципі, доволі вже прохладне. Отакий вигляд воно все має. Тут шкури, все це видно, що розварилося. Всі наші кісточки вже відстають від жилочок. Тепер наша задача відділити шкуру і жили від кісток. Кістки окремо, шкуру і жили окремо. І так, тепер беремо, ну, в перчатках дуже невдобно буде працювати, тому беремо босими руками. Так, і відділяємо кісточки окремо, жилки наші, усі шкуру, все окремо. Стараємося якомога краще вибрати ці кістки.
З телячої ножки дуже непоганий виходить швартенблок. Я б сказав, відмінний. Тому що тут маса всяческих жил. У свинячих там в основному жир, а тут чисто такі жили і шкура. Так. Ось бачимо, така ножка, да? Розварена. Контролюємо, щоб якомога менше попадало туди кісток. Але якщо й попаде якась кісточка, я потім далі покажу метод, як ми будемо їх оттуда забирати. Так, ну це просто шкура. Так, якось близенько підсунуть, щоб не розльопувати. Значить, свиняча. В свинячій ножці більше кісточок і більше жиру. Оце, бачите, це свиняча ножка. Особливо в задній. В передній ножці менше жиру, в задній більше. Друзі, наотбирали ми, дивіться, пів відра. І тут ще є, ще буде приблизно така партія. Тепер додаємо сюди таку саму кількість нашої водички. Ну, із цієї каструлі, але нам не жир потрібен, а от те, що трошки нижче. Зараз жирок я трошки заллю, а те, що внизу, ну, виходить юшка, додамо сюди. Трошки надкидаємо в іншу каструлю. Будемо робити ще одну, получиться дві такі порції. Ну, оце так надкидали. Ну і тепер отак додаємо нашої юшки.
Можна чуть-чуть менше. Так. Добавили. І тепер на водяній бані. Тут у нас трошки більше, так щоб видно було каструля. Ось так води налито. І уставляємо наше відро. Все. Це для того, щоб воно не підгорало. І накриваємо кришечкою. І на водяній бані будемо його варити ще 3 годинки. Ну і зараз я з цим розберусь, в принципі, процедура та сама. Можна варити не на водяній бані, а просто на медленному огні. Ну, так як на водяній бані краще, і я точно знаю, що воно не пригорить на водяній бані, і є в мене можливість, то я роблю так. Тому що воно дуже густе, ну ви поняли, там половина жил всяких. Ось так готується вся сочність сардельок. Швартенблок. Дивіться, яка красота. І так, друзі, пройшло вже 3 години нашої варки швартенблока. Дивіться, така ситуація. Чуть як бурлить. А тут повільно, повільне кипіння. Ну, вже воно, в принципі, готове. Тепер наша задача опа, ізвлікти наше содержиме, дати йому буквально трошки вичихнути. Опача. Ну і тепер уже за допомогою ось такого звичайнісінького погружного блендера. Чому саме такий блендер? Щоб не обмазувати кутер, все оце обладнання, легенько наша консистенція збивається ось таким ось погружним блендером. Ну, просто на максимальній швидкості беремо і збиваємо. Під час роботи міксера чуємо такі, буває, ударчики. Ось послухайте.
О, почули? Це значить кісточки, які ми проминули, вони б'ються об наші ножі. В общем, дивіться, як ми їх відбираємо. Вони завжди важчі, ніж емульсія, і вони сядуть на дно. Зараз ми будемо по формочках розливати нашу емульсію для захолоджування і подальшого заморажування потім. І наші кісточки залишаться на дні, просто-напросто. Тепер акуратно розливаємо по формочках. Ну, у нас формочки які. Ось така миска і така каструлька. І тут на дні залишимо. Раніше я використовував деко, воно квадратне, гарне. Якраз виходить, як застине, порізав квадратиками, такими брикетиками і дуже удобно. Ну, але просто зараз 12 часов ночі і завтра треба буде мені вже оці деко використовувати для кров'янки, тому не виходить. Зробимо в отакій посуді. Так, нам саме головне, щоб наш пласт готового продукту невисокий був. Невисокий — це для того, щоб його потім можна було перед використанням швидко розморозити. Тому завтра ми його от зараз залишаємо в холодне місце. Завтра, як воно стане вже холодцем, застине, ми його перевертаємо, дно нагріваємо горілочкою, ну, або будь-чим. І воно випадає, потім ріжемо на такі пластинки, воно вже буде таким ділом холодцем. І замотуємо у плівку в харчову і в морозилочку відправляємо. І вже у нас буде готовий продукт. Друзі, пройшло вже 5 годин і наш швартенблок вже як слід застив. Ну, я його відразу помістив у холодильник, там у нас плюс 1 градус. Тепер наша задача його дістати із нашої форми, в даному випадку кастрюля, і порізати на кусочки, на невеличкі, для того, щоб можна було у випадку, коли нам потрібен швартенблок, його швидко достати з морозилочки і розморозити для використання, щоб швидко розмерзся, тому кусочки будемо робити невеличкі. Так, ну яким же чином ми його будемо витягати? Отак перевертаємо і прогріваємо нашу ємність. Так. Єсть, бачимо, наш швартенблок готовий. Так, ну це не кістки, це просто кусочки. Так, що погано збилось. Ось такий швартенблок.
Наш швартенблок готовий. Ну, трішки набокуватий, бо машина стоїть отак навскоси. Так, і тепер ми його ріжемо на от такі от примерно кусочки. Отак на 4. І тепер ці кусочки я отак беру харчову плівку і просто-напросто ось так замотую. Ось і все. Наш швартенблок готовий. Коли нам потрібно, ми прямо брикетик такий достали, розморозили його. Плівочка, як тільки починає розмерзатися, отак ножичком зрізаємо, вона легенько знімається. Можемо використовувати його для виробництва ковбас, сардельок, ну, для всіх потреб, для яких потрібен наш швартенблок. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте на канал, дивіться інші мої цікаві відео. Стараюсь знімати цікавий, більш-менш корисний якийсь контент. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення, до зустрічі в нових відео.